У наших текстурних наборах ми використовуємо текстурну пасту, щоб робити ось таку ось красу, але дві різних пасти у різних наборах. Щоб зробити ось таку ось картину з завитками, текстурну картину з плівкою, або таку ось картину з колонами, нам потрібна гладенька текстурна паста. І якщо її зачерпнути ось так ось шпательочком, то ви можете подивитися, що її текстура буквально дуже і дуже гладенька. І для таких картин це справді важливо. Особливо для ось цих ось завитків, наприклад, дуже важливо, що паста дійсно дуже-дуже сильно гладенька, і вона спокійно може лягати ось такими ось завиточками і не мати ніяких нерівностей та шероховатостей. З іншого боку, у наборі для текстурної планети ми навпаки використовуємо текстурну пасту, яка має такі шероховатості, які потім нам потрібні на планеті. Ви можете подивитися, що тут планета вона не є виглаженою, вона має такі ось зерниночки, піщиночки, які дійсно допомагають повірити, що це планета, і які створюють потім ось цю ось чарівну текстуру. І тут по самій пасті ви можете побачити, що всередині неї є ось такі ось зерниночки та шероховатості. Це не гладка паста, а саме ось така ось з зернинками, дрібнозерниста паста, яка допомагає створити ось таку ось чудову текстуру потім на вашій готовій планеті. Тому коротка відповідь, що для таких ось текстурних картин ми використовуємо текстурну пасту, щоб ось це ось все було таким об'єднаньким і гарненьким, і робило саме той ефект на картинах, який потрібно. Але залежно від типу текстур арту, яким ми займаємось, чи це планети, чи це ось такі ось текстурні картини, то текстурна паста також різна, і ми враховуємо всі ці нюанси, коли формуємо творчі набори. А замовити набір для текстур арту ось такого типу або для текстурних планет можна у Skillenge.